Якщо я навчаюсь практично на механіку, я зможу потім їздити на автоматі? Так, звичайно, ви зможете їздити на автоматі з двома педалями простіше справлятися, ніж з трьома. Це для того, щоб вам перелаштуватись з механіки на автомат, буквально може додатково взяти потім або з приватним інструктором, або знову ж в нашій автошколі з інструктором пару занять, просто щоб морально перелаштуватись, так, от навчитись, куди діти ліву ногу, щоб вона не тягнулася, там педаль зчеплення шукати, якої немає. Так, от, тому це абсолютно не проблема. Інша ситуація, коли ви навчаєтесь так, от, на автомат конкретно і здаєте іспит на автоматі, врахуйте, що у вас буде помітка спеціальна у вашому водійському посвідченні про те, що ви допущені до керування автомобілем тільки з автоматичною коробкою передач. Так, от на механіку, ну ви на ній і не поїдете, якщо ви не навчались, так, але вам буде це і законодавчо заборонено. Тому чи варто там навчатись саме на механіку на сьогоднішній день суперечливе питання, ви дивитесь вже конкретно по вашій ситуації. Якщо ви в подальшому чітко знаєте, що ви хочете собі там автомобіль, або у вашій сім'ї вже є автомобіль з коробкою автомат, і ви не плануєте ніде в подальшому на механічній коробці передач на автомобілі їздити, то вам, в принципі, і не потрібно навчатись на механіку, я так думаю. Принаймні, це моя суб'єктивна думка. Звичайно, люди, які базово навчаються на механіці, вони, скажімо так, освоюють більш складний механізм, вони, можна сказати, більш досвідчені виходять, от, але це суто індивідуальний момент. Повторюсь, якщо хтось планує і знає, що ніколи на механічну коробку передач сідати не буде, то навчайтесь одразу на автомат в автошколі, так, от під час практичних занять кажіть, що ви хочете саме на автоматі, і проблем ніяких не буде в цьому плані.